Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему інтеграції великих мовних моделей та генеративної графіки для ведення рольових ігор Dungeons and Dragons. Об'єктом дослідження є процес інженерії програмного забезпечення на основі штучного інтелекту для підтримки та автоматизації підготовки і проведення настільних рольових ігор. Предмет дослідження – це методи та програмні засоби інтеграції генеративних моделей для автоматизації функцій ведучого гри. Метою роботи є підвищення ефективності діяльності ведучого настільних рольових ігор шляхом зменшення часових витрат на підготовку та проведення ігрових сесій за рахунок розробки підходу гібридної оркестрації великих мовних моделей та генеративної графіки. На цьому слайді наведено проблему та задачі, які було вирішено в рамках моєї дипломної роботи. Проблема полягає в тому, що навіть у досвідчених ведучих підготовка до якісної ігрової сесії займає від 2 до 6 годин в залежності від складності сюжету та кількості гравців. Крім цього, під час проведення самої гри ведучий стикається з піковим когнітивним навантаженням через те, що йому доводиться керувати сюжетом та візуалізацією, слідкувати за дотриманням правил, а також проводити розрахунки. Було проведено порівняльний аналіз існуючих аналогів, таких як класичні віртуальні столи, наприклад, Roll20, текстові AI-квести та універсальні чат-боти, наприклад, ChatGPT. Як видно з таблиці, існуючі рішення мають суттєві недоліки. Віртуальні столи не генерують контент, а AI-квести ігнорують правила та мають коротку пам'ять. Запропонований підхід вирізняється тим, що забезпечує автоматичну генерацію сюжету, гарантоване дотримання правил завдяки протоколу MCP та довготривалу пам'ять RAG та інтегровану візуалізацію. Для вирішення проблеми галюцинацій та обмеженої пам'яті мовних моделей було запропоновано підхід гібридної оркестрації. Його суть полягає в розділенні відповідальності. Штучний інтелект відповідає лише за генерацію намірів та художній опис. Програмний код через протокол MCP виконує валідацію правил, математичні розрахунки та відстежує стан світу. Технологія RAG забезпечує підвантаження релевантного контексту з векторної бази даних. На даній схемі детально зображена архітектура запропонованого підходу. Запит гравця проходить через LLM-оркестратор, який аналізує намір. А далі система залучає спеціалізовані інструменти, наприклад, модуль правил для розрахунку механіки, таких як кидок кубіка, та модуль візуалізації Stable Diffusion для генерації зображення. Фінальна відповідь об'єднує опис сюжету та результати обчислень. Для роботи зі штучним інтелектом було обрано LangChain, оскільки це єдиний фреймворк, що забезпечує повноцінну підтримку агентів для автономного прийняття рішень системою. Крім того, він надає абстракцію від провайдера, що дозволяє змінювати моделі, наприклад, з GPT-4 на Llama, без переписування коду.
Вибір системи керування базами даних PostgreSQL з розширенням PGVector дозволив уникнути фрагментації, об'єднавши в одному сховищі ігрову статистику та векторну пам'ять для складних комбінованих запитів. Діаграма прецедентів демонструє взаємодію користувача із системою. Виділено дві ролі: ведучий, який керує кампанією, генерує сцени та валідує дії штучного інтелекту, та гравець, який взаємодіє через чат, виконує механічні дії, такі як кидки кубиків, та керує своїм персонажем. Система покриває весь цикл гри від створення кампанії до проведення бойових сцен. Зроблена схема бази даних є гібридною. Вона поєднує реляційні таблиці, такі як Users та Campaigns для структурованих даних, поля типу JSONB для гнучкого зберігання інвентарю та характеристик, а також спеціальну таблицю Memory з векторними даними та індексом HNSW, що забезпечує швидкий семантичний пошук по історії гри для реалізації довготривалої пам'яті. На даному слайді представлено реалізований інтерфейс ведучого. Він містить командний центр, де ведучий бачить лог гри, згенеровані штучним інтелектом підказки та результати перевірок. Система автоматично розпізнає ситуацію, наприклад, сліди біля печери, і пропонує відповідні дії або генерацію візуальної сцени. На цьому слайді зображений інтерфейс гравця, адаптований для зручної гри. Гравець має доступ до чату, активної сцени та аркушу персонажу. Важливою особливістю є те, що дії, такі як кидок на уважність, автоматично обробляються системою, а результат миттєво відображається у чаті з художнім описом від штучного інтелекту. Також, як ви можете бачити на скріншоті інтерфейсу, для гравця залишається видимою тільки та частина карти, що входить у його область видимості, в той час як ведучий бачить всю карту, включно з пастками та монстрами. Переходимо до висновків та результатів роботи. В ході виконання магістерської дипломної кваліфікаційної роботи було створено повноцінну платформу для гібридного ведення ігор. По результатах роботи можна виділити такі ключові досягнення. Перше – це прискорення підготовки сцени в 34 рази. Час виконання скорочено з 45 хвилин до 1,3 хвилини. Хочу зазначити, що в процесі підготовки до однієї ігрової сесії таких сцен генерується одразу декілька, зазвичай від 3 до 10 штук. Також рівень логічних помилок було знижено до менше ніж 1% завдяки програмній валідації. Та точність контексту складає 94% навіть на дистанції всієї кампанії, що включає декілька ігрових сесій. Порівняльний аналіз частоти помилок, що зображений на слайді, показує перевагу гібридного підходу група В над використанням чистого генеративного штучного інтелекту група Б. Завдяки детермінованим алгоритмам помилки в арифметиці та відстеженні стану здоров'я зведені до 0%, тоді як звичайний чат-бот помиляється від 4 до 9% випадків.
Графік залежності точності від обсягу контексту демонструє ефективність механізму RAG. У той час, як точність звичайної моделі група B критично падає при збільшенні обсягу контексту до 12% на довгих дистанціях, розроблена система група В утримує стабільний рівень точності понад 90% для багатомісячних кампаній. Аналіз часових витрат підтверджує практичну цінність роботи. Автоматизація процесів дозволила скоротити час на генерацію опису, візуалізації та налаштування механіки до 1,3 хвилини сумарно, що значно швидше за ручний підхід та навіть чисто генеративні підходи. Комплексна оцінка ефективності подана на пелюстковій діаграмі, що свідчить, що гібридний підхід групи В є найбільш збалансованим. Він поєднує високу швидкість та креативність штучного інтелекту з точністю правил та надійністю пам'яті, перевершуючи традиційні та сугубо генеративні підходи. У дипломній роботі вирішено задачу підвищення ефективності ведучого шляхом розробки системи гібридної оркестрації. Реалізовано програмне забезпечення, яке успішно пройшло тестування та підтвердило свою ефективність. Доповідь завершена. Дякую за увагу.